Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend, я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. З заголовку цього відео ви розумієте, що ми сьогодні з вами будемо говорити про медицину в Німеччині. Спойлер, ми не будемо її висміювати, так як це роблять блогери-початківці на Інстаграмі або на інших платформах. Справа в тому, що мені почали підтягуватися ролики. Ну, бачите, один ролик подивишся, інші починають підтягуватися, алгоритми, алгоритми Інстаграму думають, що мені це цікаво. А про висміювання німецької медицини. Тобто, ну все тут прекрасно в цій країні, і люди, і погода, і природа. Ну от що з медициною, скажіть, будь ласка, що? Як так можна? Ну це взагалі середньовічний вік, це взагалі невідомо що. А от А от в порівнянні десь там медицина набагато краще. І про пресловутий ібупрофен ви також чули і знаєте, який лікарі завжди виписують від всіх болячок, завжди в лапках, так, беремо це також до уваги, це цитата. А, поговоримо про ібупрофен, але ми будемо про це все говорити з позитивного кута, так? Тому що на все можна дивитися з різних кутів. Я пропоную вам дивитися на все позитивно, тому що в німецькій медицині дуже багато плюсів, і якщо бачити плюси, якщо бачити медицину в Німеччині з правильного кута, вам все буде зрозуміло, і ви всі, всі всім будете тут задоволені. Почнемо з того, що медицина в Німеччині не безкоштовна. Я думаю, ви це розумієте, але все ж таки проскакують такі, знаєте, інформації, що безкоштовно полікували собі зуби, безкоштовно зробили те-то, те-то. Так ось, за це хтось платить. Безкоштовного нічого не буває. Тобто в Німеччині є система страхової каси, куди всі люди, які працюють, платять внески. А саме чотирнадцять кома шість відсотків від своєї зарплати. Якщо вони працюють на роботі в когось, а не самі на себе, не самозайняті, половину цих відсотків платить роботодавець. Якщо людина самозайнята, вона платить всю суму сама. Наприклад, це стосується мене. І якщо в неї зарплатня або дохід вищий певної суми, вона платить максимальний внесок і вже він не відраховується відсотками. Максимальний внесок трошки вище тисячу євро. Якщо людина цього бажає, вона переходить на приватне страхування. Чесно кажучи, я ще досі з ним не розібралася, я маю цю можливість, але зі всіма, з ким я спілкувалася, хто мав приватне або має приватне страхування, це трошечки така система, знаєте, потрібно за все платити, потім каса тобі повертає, потрібно при страхуванні обирати, які ти хочеш мати які ти хочеш мати, яке ти хочеш мати страхування, від яких хвороб і так далі. Тобто для мене це поки що на, на, надто kompliziert, надто скомпліковано, я не хочу цим займатися, я ще досі перебуваю на, ам, тобто gesetzlich versichert, так, не, не приватно, а gesetzlich. Тобто це обов'язок. Кожна людина, якщо вона не безробітня, вона платить цей внесок. І розумійте, що все, що відбувається в лікаря, в лікарні, це все не безкоштовно. Так ось, лікарі в Німеччині – це професіонали. Пам'ятайте про це завжди. Як би це, можливо, дивно вам зараз не виглядало, от ви дивитесь на того лікаря, і вам здається, що він нічого не розуміє, а от лікарі в Україні, вони ж такі зовсім інші. Так, ми звикли до підходу в Україні. Якщо заплатиш гроші, маєш класний підхід і ти маєш суперзабезпечення, супер увагу медперсоналу і так далі. Увагу, забезпечення і професіоналізм тут має кожен пацієнт, незалежно від його прибутку, незалежно від його походження, незалежно від його віку. Нема такого, що «М, та йому вже вісімдесят, що ми там його будемо лікувати, оперувати». Ні, такого взагалі немає. Життя в Німеччині має найвищу цінність, так? Людське життя, людська гідність. І кожна людина має право на медичне забезпечення в будь-якому віці. Так ось, лікарі-професіонали, вони навчаються вони дуже довго, тобто понад десять років, поки вони пройдуть оці всі референдаріати своє, своє навчання, свою таку практику. Я не знаю точно, як це все відбувається. Я не навчалася на медичному, хоча дуже про це в свій час мріяла. Але це професіонали. Далі, апаратура також на вищому рівні. Тобто, якщо ви потрапляєте в лікарню, звичайно, іноді потрібно добиватися свого. Просто так вам не зроблять супермедогляд і зроблять весь check-up, що у вас є, якщо у вас немає ем, скарг. Так, ось, наприклад, свій час я хотіла зробити в свого лікаря домашнього, Hausarzt, здати аналізи. У мене був список, все, що я хочу здати, я хотіла для себе там вияснити. Вона на цей список дивиться, каже, ну там було, наприклад, понад десять найменувань, ну тільки один або два ми можемо зробити. Інше, я навіть не знаю, куди звертатися, каже мені о, на рецепції жінка, щоб вам зробили ці аналізи. Тобто це вже потрібно в лікарню їхати. Тобто такі аналізи роблять тоді, коли в людини дійсно є скарги, потрібно вияснити ту чи іншу річ. Просто так це не робиться. Звичайно, що це також пов'язано з певним бюджетом. На кожного пацієнта в лікаря є свій бюджет, і просто так вони цим бюджетом не можуть розкидатися. Тому аналізи, а тому ем ер те просто так, бо захотілося перевірити, а тому ще щось. Все має бути чітко відповідно по скаргам, по тому, що дійсно потрібно. Далі, якщо в когось, не дай Бог, серйозне захворювання, сердечно-судинна система, онкологія і так далі, і потрібно зробити дуже важку, дуже специфічну операцію. Вам її назначають термін і вам її роблять. Нема такого, що мама збирає гроші на операцію дитині серед інстаграмної ком'юніті, так, і роблять репости, перепости, і вони збирають якісь е, невідомі суми, п'ятсот тисяч доларів на операцію. Вам просто її зроблять. Скільки б це не коштувало. Розумієте? Подумайте про це. Тобто ось сенс медицини. Вас врятують. Те, що ви не можете в, при температурі тридцять дев'ять кома три викликати швидку допомогу, щоб до вас приїхали і вас, е, вам вкололи якийсь вітамінчик і щось від температури, так, такого тут нема. Потрібно їхати, якщо є е, якісь симптоми, самому до лікаря йти. Якщо е, щось більш значне, якщо якийсь нещасний випадок, е, можна поїхати в, ну, це відділення, так, швидкої допомоги, тобто там, де Notaufnahme. Викликається швидка в дуже екстрених випадках. Тобто, дійсно, коли стався нещасний випадок, щось сталося, ви розумієте, що потрібно діяти миттєво, немає часу самому їхати в лікарню, приїжджає швидка допомога, і тоді ви зобов'язані їхати зі швидкою допомогою в лікарню. Якщо ви цього не робите, наприклад, платиться такий внесок, ну це не штраф, а внесок близько п'ятсот євро, тому що це обґрунтовується тим, що ви викликали швидку не по призначенню. Так, от вам просто ніби тиск підвищився, все, швидку викликаю. <clears throat> Нема тут такого. Це коштує п'ятсот євро, тому що в цей час ця команда могла би, наприклад, працювати по призначенню, а вона витратила свій ресурс на отакі дріб'язки. Розумієте, так? Далі, що стосується ось цього преславутого ібупрофену, який <laughs> допомагає тут від всіх болячок. Що таке взагалі ібупрофен? Це обезболююче і це цей засіб, який понижує температуру. Тобто <laughs> він підходить до всього. Звичайно, що ним не можна зловживати, так, тому що він о, досить негативно впливає на внутрішні органи, особливо на печінку.
Чому так? Чому, наприклад, коли ви не приходите до лікаря, і я би навіть за це дякувала, знаєте, тому що іноді я знаю, от були в мене випадки, я була в Україні в лікаря, підеш з якимось хворим горлом, ну, от як зараз в мене, я нічим його не лікую, я вже по німецьких методах, ібупрофенчик випила на ніч, все, мені цього вистачає. І щось таке ще, знаєте, гарячий малиновий такий є розчин, такий а-ля аспірин, порошочок. Ну, це вже я собі сама придумала. Лікар мені цього тут не назначав, і з такими речима я до лікаря не ходжу. Я трошечки відхилилася від теми. Так ось, на рахунок ібупрофену і на рахунок того, як в лікаря може бути в Україні. Тобі до якоїсь невеличкої болячки можуть дати список шість медикаментів, іди їх купуй, іди лікуйся. І людина, о, призначили, так, медикаменти, зараз буду лікуватись. Це все хімія. Ну, ці всі медикаменти, це все хімія, ви в себе це приймаєте, але з відчуттям, наче ви для себе щось робите. Ну, а тут просто ібупрофенчик замінює всі а, медикаменти. Чому так? Тому що медицина в Німеччині побудована на превентивності, на профілактиці. Дітей вже змалку з садочка вчать, як правильно чистити зубки, наскільки важливі вітаміни, корисне харчування, наскільки шкідливий цукор. Тобто в дітях з самого дитинства закладається в садочку увага до свого тіла, до свого здоров'я. Звичайно, що тут є купа нюансів. Наприклад, я самостійно спостерігала, як ті самі виховательки в садочку провітрюють, наприклад, приміщення в садочку, так, кімнату, ну це ж важливо провітрити, свіже повітря. Але діти при цьому сидять на підлозі, і все холодне повітря йде на них. Або якщо вони йдуть на прогулянку, в когось шапка є чи нема, шалик зав'язаний чи ні, це якось так не контролюється, як дитина вдягнулася в чотири рочки, так і вдягнулася. Ну, також легко простудитися, так, іноді легковажно відносяться люди до температур. Я іноді навіть спостерігала людей в футболках мінус десять. <laughs> Фото робила, висилала своєму брату, тому що мені би, напевно, не повірили. <clears throat> Перепрошую. Так ось, профілактика дуже важлива. Від вашої страхової компанії ви отримуєте листи, наприклад, пройти такий-то чек в стільки-то років, так, або щоб дитина зробила таку-то прививку. Ем, про вас думають, так, вам нагадують, але ніхто вас нікуди не буде тягнути за руку і вести, і заставляти щось робити. Також в Німеччині є така річ, як, боже, як же ж вона називається? Я тут пропишу такі, наче куо для мами і дитини.
Ось, наприклад, коли мама має якусь мала хворобу і відновлюється після неї, так, така фізіотерапія, масажі, такий санаторій. Є можливість поїхати туди з дитиною на два-три тижні, здається, три тижні срок, і просто пройти такий курс, підтримуючий, відновлюючий. Це також, ну, не безкоштовно, так, тобто каса за це платить, і ви можете це все проходити. Це абсолютно чудова можливість. Я живу в Німеччині більше двадцяти п'яти років. Я в Німеччині народила четверо дітей. І все, що тут відбувалося, в мене завжди було відчуття, що це для мене. Все відбувається для мене. Я приходжу до лікаря, всі обстеження, всі поради, все для мене. Я в клініці знаходжуся, де народилися мої діти, персонал весь для мене. В мене ніколи не було відчуття, що я покинута, чогось маю добитися, допитатися, достукатися. Все було для мене. Що стосується стоматології. Ось тут є нюанси, але я зараз вам розкажу це з моєї точки зору. Чому, чому я це так сприймаю. В мене в Україні, в Луцьку, є суперстоматолог, в якого я пацієнтка майже тридцять років. Це лікар з золотими руками. Все, що вона робить, це просто ювелірна робота. І в мене, в мене є суб'єктивне сприйняття, що так, як вона, ніхто не зробить. Я навіть не намагаюся шукати такого стоматолога в Німеччині, тому що в мене є цей стоматолог в Україні. І я не проміняю для чого свого стоматолога на іншого. Були ситуації, коли мені потрібно було звернутися до стоматолога тут, і в деяких випадках я була задоволена, тому що це була термінова справа, а в деяких це були просто, ну знаєте, ну курйози, ну це якийсь анекдот. От стоматолог мені ставить пломбу, він її майже в кульку в руках качає, знаєте, потім так приклеює. Далі ем, Zahnseide, як ж це Zahnseide? Флос. Флосом, значить, ну, робить, знаєте, таку контрольну <laughs> перевірку, і разом зі флосом вилітає ця пломба з мого зубчика. І він каже: о, ну там така, там така дірочка, що ну, просто пломба не тримається, нічого не зробиш. Я кажу: так, нічого не зробиш, я все розумію. Через кілька місяців я їду в Луцьк, мені мій стоматолог о, <laughs> ставить пломбочку, де я навіть нічого не бачу, що там щось є. Все ідеально, коректно. Про що я? Про те, що в Німеччині просто, якщо є потреба, потрібно знайти свого лікаря. Чи це стоматолог, чи це ортопед, чи це, ну не знаю хто, так, інші лікарі. Я <laughs> дуже рідко ходжу по лікарях через те, бачите, навіть в мене перелік дуже такий вузький. Знайти свого лікаря.
І тоді ви будете задоволені. Якщо ви не можете отримати термін в одного лікаря, дзвоніть до іншого, добивайтеся іншого терміну. Так, є такі речі, де ну, мені не траплялося. От мені не траплялося, щоб о, мені, мені потрібно було на термін чекати о, шість місяців. Хіба що він такий запланований, так? От є обстеження контрольне, яке відбувається кожних півроку. Тоді так, раніше не дадуть, але не через те, що все так зайнято і фоль, а через те, що немає потреби в цьому. Тобто беріть відповідальність на себе. Якщо ви хочете бути задоволеними, беріть відповідальність на себе, шукайте іншого лікаря, робіть термін в іншого лікаря. Все. Ви не можете а, скласти руки і все, що залишається зробити, це, це тільки жалітися, скаржитися на медицину в Німеччині. Ви нікому, в першу чергу собі, цим не допоможете. Ще хочу поділитися з вами особистим випадком. Нещодавно була прооперована моя донька, і це була м, нескладна операція, як виявилося, але ми до неї йшли роками. Тобто в неї з народження була така мальформаціон, мальформація на пальчику, на ручці, розширення судин. І це досить було так, ну, естетично, не, тобто не естетично, тобто в неї не буду показувати на собі, це не має значення. Але ми були в Мюнхені в кількох клініках, і в одній з них навіть Oberarzt, головний лікар, подивившись на неї, сказав: я це бачу вперше, я не знаю, як вам допомогти. Вам потрібно, напевно, звертатися в Берлін. Я була шокована, тобто я була шокована, що я була в, в клініці, в клініці від Т У, це було судинне відділення. І <laughs> головний лікар мені каже, що він мені не може допомогти, він це вперше бачить. І не хотів навіть братися за цю справу і зрозуміти, як же ж можна в такій ситуації поступити, навіть щоб знати для себе на майбутнє. І я не була розчарована, я розуміла, окей, можливо, це дійсно якась така рідкісна річ. І ну, я просто беру і шукаю далі. Я просто шукаю далі, запитую своїх друзів, які працюють з медиками, шукаю далі, запитую також в Україні в хірургів. У мене є знайомий хірург в Україні, він мені також пише, це робиться в Німеччині, в великих містах, в Україні ми такі операції не робимо. І ми знайшли ту клініку, яка займається такими операціями. Це клініка в Мюнхені від ел ем у. І коли ми прийшли на прийом з знімками ем ер те, лікарка нас запевнила, що для них це рутинна операція, що вони це роблять часто, вони з цим знайомі.
Про що я вам знову тут? Не про те, що ви почули одну думку, лікарі тупі, не мо-, не знають, що робити, а ви просто шукаєте далі, шукаєте свого лікаря. Ви обов'язково знайдете вихід. І ось, е, буквально кілька днів тому, на минулому тижні, вона була прооперована, операція пройшла чудово, тобто це для них рутина. І коли в мене завжди є довіра до німецьких лікарів. От я не знаю чому, в мене ніколи, в мене до всіх лікарів довіра, в Україні точно так само. Коли я, е, йду до лікаря на прийом, чи, м, в мене також в житті були операції, я завжди йду з довірою. Я знаю, що все буде якнайкраще. От в мене завжди є відчуття, що все для мене. О, воно пов'язано з, з позитивним досвідом, але, бачите, цей позитивний досвід, він також не взявся будь-звідки. Я його прожила. Я його прожила також в Німеччині, свій позитивний досвід з німецькою медициною. Через те я вас закликаю відноситися до речей позитивно. Навіть якщо трапляються якісь такі смішні, курйозні речі, сприймайте їх сміхом, не сприймайте їх негативно. Тому що, е, говорити, наприклад, в публічному просторі, в тому самому Інстаграмі, можна про те негативне, так, що можна змінити, де люди можуть згуртуватися, і під цим впливом змінюється та чи інша ситуація. Ви не можете змінити медицину в Німеччині. Вона така, яка вона є. І вона ок. Змініть ваше відношення до медицини в Німеччині, якщо воно у вас якимось чином склалося навіть не з власного досвіду, що найгірше, а з досвіду інших людей. Ви наслухалися історій і таких, і сяких, і тепер ви все розумієте про медицину в Німеччині, як тут все погано. Так ось, міняйте ваш досвід, міняйте ваш кут, під яким ви на це все дивитеся. Я вам бажаю в першу чергу міцного, міцного здоров'я, бережіть себе. До нової зустрічі. Всім па-па, па-па.